На усіх глядачів фільмів про Страдецьку гору і також на усіх рочан, котрі прибувають на неї, я призиваю Боже благословення і усім бажаю рясних духовних дарів. Також нехай Пресвята Богородиця покриє вас своїм святимом у форум. Благословення Господнє, на вас, того благодаттю, чоловікулюбієм завжди, нині, повсякчас, і навіки вічні. Немов коточу краю на землі, в зелених шатах на горі високій, стоїть село, ховаючи роки туманом сивим в давнині глибокій. І сотворив Бог пороху земного цей райський куточок, і побачив бог, що добре воно. Відтоді господня присутність відчувається тут, у кожному листочку, кожній піщинці, Кожній душі, що ступає на страдецьку землю через особливу опіку причистої Діви Марії і пролиту мученицьку кров, ця земля стає прихистком зболілих душ, засіваючи в серцях людей віру, надію, любов, дає як духовне, так і фізичне зцілення. Наша розповідь про дивовижну духовну купіль на Яворівщині святу страдецьку гору. Продовж віків історія страчча малює картину пошуку і зустрічі людиною Бога. Саме тут бачимо велике Боже милосердя до людини, який, люблячим небесним батьком, радо приходить на допомогу своїм дітям. Сила страчу є надзвичайно велика, і не тому, що сам страч він є по собі е, страчом. Це є життя тих людей, які тут прожили, які пролили свою кров, і Бог це до власне прийняв. Початками нашого життя на цій горі сягають середини XI століття. Десь в цьому часі почав діяти печерний монастир, який виник в результаті титанічної праці і зусиль декількох прибулих монахів. Це єдиний монастир такого типу на західноукраїнських землях, що за способом улаштування монашого життя і молитви близький до київських печер. Ми знаходимося в підземній церкві, де монахи правили в XI-XIII століттях. І властиво в цій церкві збереглося дуже багато таких моментів, які підкреслюють, що саме це є культове приміщення і саме церква. І одне з найважливіших це є престіл, на якому в руках священника хліб і тіло перетворюється в кров, і хліб і воно перетворюється в тіло і кров Ісуса Христа. Крім того, зберігся проскомедійний стіл. Оцей стілець є правдоподібно горішнім сідалищем. Яке є в кожній нашій традиційній церкві, і призначене воно для єпископа. Печеру монахи використовували для молитви та сну. Вдень вони обробляли ниви, допомагали немічним і бідним, навчали народ, служили Богові і людям. Вночі стомлені важкою працею, відпочивали у підземному монастирі. Сучасній людині важко збагнути силу духу давніх ченців. Яка ці крихітні келії перетворювала для них на затишну домівку? Цікавою є келія чинця затворника, аналогів якої в Україні невідомо. Монастир і село загинули у 1242 році від рук татар хана Батия. Говорить тільки легенда. Про те, що е, татари випадково е, вже е, трошки пізніше знайшли тут людей, які заховалися в тій печері, що хан виходить на запропонував їм здаватися. Вони вирішили не здаватися, і тоді димом ці люди були видушені. Ось саме на цьому місці були знайдені залишки величезного вогнища і вгорілі людські кістки. Тобто, наскільки треба було ту людину мордувати, щоб згоріла шкіра, м'язи, і тоді вогонь доторкнувся тих кісток. За переказами, лемент людей здійнявся у гору і кликав про заступництво до Бога. Зійшла з неба причиста Діва Марія і гірко плакала над своїми дітьми. Існує повір'я, що мати Божа на страдецькій горі стала перед татарами з піднятими руками і мовила: Не руш, стіна. Огорнула улюблені душі омофорум і повела у славі до небесної оселі. души честный в души крови за ритну виру за ему славу Що відчуваєш, коли приїжджаєш страч, можна сказати, кожен раз подих свіжого повітря. Неймовірна благодать і неповторне спілкування з Богом. Просто впізнаєш його, як перевертаєшся в сторінку, кожен раз глибше і глибше, бачиш його безмежну велич. Не, відчу... не бачиш оком, а відчуваєш просто душею. <ривання> Книга Єремії, 31 глава, 2, 4 стих. Так говорить Господь: народ, що зберігся від меча, знайшов ласку у пустині. Ізраїль іде до спочинку свого, Господь йому здалека з'явився. Я полюбив тебе відвічною любов'ю. Тим і зберіг для тебе мою ласку. Я знову тебе відбудую, і будеш відновлена ізраїльська дівиця. Як духовна святиня страч із особливою силою почав відновлюватись на початку ХХ століття у 1927 році. Понищену війною церкву перебудовано у рідкісному стилі кришталкового модерну в 30-х роках. З усиллями отця Миколи Вояковського остречі починаються дослідження печерного монастиря. При вході до нього вимировують церкву Матері Божої нерушимої стіни. А найголовніше, за декретом папи Пія XI тут встановлено два відпусти: на службу Божу і Хресну дорогу з єрусалимськими відпустами на кожен день році. Що люди тут отримують, напевно, ще все можна сказати, що ласку, ласку такої, знаєте, спокою, миру в душі, бо можна купитися за гроші. Але ту ласку, яку тут Господь бодає на цій горі, віра ще все ж то є, віра, що матінка Божа опікується нами, і Господь Бог дає ті ласки, які люди на нього прості. Перелини східних отців, слова Івана Золотоустого, гроби мучеників це безпечні пристані, джерела духовних вод. Невиснажені і невичерпні скарбниці багатства. Страч дав світові і Христовій церкві двох блаженних мучеників отця Миколу Конрада, який служив з вересня 1939 року і до червня 1941 року, і Володимира Прийму, який дякував у місцевій церкві і був регентом. Цьому домі у городку живе отець Стефан Боровець. Єдиний живий свідок останніх років життя отця Конрада. Ось уже понад 50 років він у шлюбі із молодшою донькою, дяка Володимира прийме Марією. Коли отець Конрад приїхав, це було в 39-му році, місяцю вересню, на місце втютєвою якоску. Це була свята людина. Це була людина настільки, Він був вчений, інтелігент, але простенькі монастики з простими людьми селянами Ви знаєте, селяни. Його так любили, так поважали, що він дійсно мав велику не буду казати заслугу, але до неї люди згадують. То був ангел ангелівському тілі, побожний, і то святость було виданий йому. Підлітком отець Стефан прислуговував в Старчанській церкві. Два роки наук у отця Конрада визначили життєвий шлях хлопця бути священником. Події того червневого дня в деталях закарбувалися у його пам'яті. Отецька відправив службу Божу, службожу відправив і разом з дяком з маєстю, з татом і мості. І тут сповіді. а отець відозвовся, що буде хтось мусив бути третій або паламан, бо я того не чув. А отець каже Дяка так, пане Рейнт, ви можете не йти. Ви можете не йти. Я вас не зобов'язую, а я можу йти. Я піду, а ви не йдіть. А, «А Ані питання, отче я йду з вами. І пішли, висповідали цю жінку. Вони вже були додому, до, до подвір'я, може, який 200-300 метрів. Надігнав на колір. Я надігнав їх там, там їх завернули в фелон і все, що ти мог звучить, кинули в житу в а їх наперед себе і пігнали. За спогадами отця Стефана, чоловік, який працював при дорозі, бачив все, що відбувалося, і навіть чув сильний крик. Але розказати про побачене боявся десятиліттями, відкривши таємницю незадовго до смерті. А тим часом селяни шукали священника і дяка. Забралися в часою, поїхав, взяли два бузи, два бузи, би не шукали. І дуже скоро знайшли знайшлися кондрата. Тату, тату ймося, то був, може, як так мені оповідав, я там не був. Уповідали, може би, до 50, до 70 кроків далі далі. Шукали далі. Кажуть, як Єксонс мусив бути і я десь тут. Пішли, а він вже лежав ось так Так лежав. І трушком накрити, трущом. так вже тіло вже розкладалося. Черва, очі вже розмірі, одним словом вже не було що вибирати. І тоді на фіру одного і другого. Ви знаєте, то найстрашного повідати. Який то ревбу селі? Дзвони дзвонили. Власне, те, що на цьому свинтері і в селі поховані отець Микола Конрад і дяк Володимир Прийма, і вони були проголошені блаженними. Це є ще одне свідчення святості цього місця. І е, вже значно пізніше, в 2001 році, папа Іван Павло ІІ проголосив і. Е, Микола Конрада і Дяка Володимира Фримою блаженними мучениками української церкви З 28 блаженних боє спочивають тут в цій землі. Те, що тіло отця Конрада не мало ознак розкладання ані на момент похорону, ані через рік, коли отця перепоховували із дерев'яної труни у цинкову ще одне підтвердження святості цієї людини. Отця привезли ми до до, до, до на резиденцію призона резиденції до стодоли Великий стіл великий стіли, що я хочу сказати, коли отця взяли ні за пахли, бо це вже півтора місяця чи місяць, розумієте? Та за, за три-чотири ніж зробить з тілом. Абсолютно чистий. На другий день похорон, коли брали отця скатафалька, то кров перетекла аж на підлогу. І на цій коні поміщена крапелина його крові. На наволочку витекло трошки крові. Сталося це, це так, що коли син хотів повернути голову батька, ця кров просочилася. І ось син пізніше цю наволочку забрав з собою Сполучені Штати Америки, і буквально декілька років тому він повернув Україну. Пані Марія в дівоцтві прийма втратила батька у півтора роки. Заради безпеки дорослі знищили всі фото. Тому батька свого не пам'ятала, зате бачила у снах. Баба пропалила ті з я не знала за тата нічого. Вночі я сплю, з бабою я спала, і щось раз, ніби якесь холодно. І раз сидить мужчина. Я точно сказала, баба каже, то дитину твій От Отак на бік, як тато був, в в чорній, біла сорочка годинник, пам'ятає, кажу, твій тато дитина. А потім, як стрику, той Мирон приїхав в Сибір, аж тоді він нам дав з Дату мученицької смерті священника і дяка відзначають 26 червня, щорічною Прощою у Львівській архієпархії. 26 червня синодом УГКЦ проголошено також Дем Мирянина. Тисячі вірних прибувають на прощу до села Страч, щоб у молитві через заступництво блажених і покров матері Божої вимолювати у Бога сили у мандрівці до царства небесного. Я відчуваю, як ніби дійсно як на якійсь висотіна, але мучи мене совість за те, що треба, треба було давно то зробити. І хіба не Бог провадить тих людей? куди глянути. Кругом на то все глянути. Ну що йдуть люди? Люди не йдуть за тим, що хочуть пити, хочуть їсти. Правда кличе мені здається, що тут, от щось в тих людей, що ще є там в душі, подивитися за скільки років, що воно то і дійсно від Бога. То тільки Бог може проводити так. Вперше Страчі. і ви знаєте, для мене це не знає як свято. Віднесення є, це сила в нас є. в принципі. Ми то 4 кілометри йшли пішком з я там був молебень, і не знаю, просто сила сьогодні, сонітка відчуття. Окрім молитви мирян, можна побачити їх велике стремління до боротьби зі своїми немочами і упадками рідних у конкретних діях, зокрема відречення від уживання алкоголю. Хрест на зразок цього зараз велика рідкість на теренах західної України. А колись вони стояли мало не в кожному галицькому селі, на знак перемоги над пияцтвом зі страшенною проблемою, яка нищила і нищить український народ. Колись люди боролися гуртом, створюючи братство тверезості на чолі із священником і на Євангелії присягали не вживати алкоголю. За ініціативи отця Івана за два з половиною роки понад 400 людей присягнули у страчі за відмову від будь-чого, що містить алкоголь. Через те, що люди, які приїжджають, зобов'язують, вони бачать, що не можуть в родині дати собі справи з своїм синами, чоловіками, дочками, жінками, які потерпають від, то, від тої проблеми. Вони просто е, беруть і присягають за тих людей не пити алкоголь, якщо ця людина не може то та людина собі каже, що вона відмовляється від міста будь-якого що будь-чого, що має місто алкоголю заради цієї людини. Вона себе бере якусь одну особу чи дві, за яку за яких жертви, і по п'ятницях ми втрачі молимося за тих людей, які взяли на себе цей намір, і за тих, хто потерпає від цієї недуги. Натомість, у 9 годині вечора, де б ті люди не були, вони мають взяти верті. І молитися за тих, за кого вони присягнули». Пан Микола із Дрогобича відкрив для себе страч два роки тому. Алкогольна залежність зруйнувала його сім'ю. Він втрачав роботу, родина і друзі були в розпачі від безсилля. Але щира віра і заступництво Богородиці допомогли почати нове життя. Коли я приїхав перший раз сюди, я тут довго в церкві я молився, просив матінку Божу І... Щоб вона мені допомогла, чи я зумів перенести тих півроку, щоб я дійсно дотримався тої обітниці, бо тому що я боявся дуже, щоб не зрішити. Але так як середини мені підсказало, що іди, не бійся, господь з тобою. Я пішов. Я прийняв ту обітницю, після цього присягу. Після цього я пішов в печерну церкву. я пішов ще до доця Івана до сповіді, дякуючи першу за все Богу і йому. І настільки зворушив мій дух середини, як то кажуть, мої почуття, що я зрозумів, що так, мені треба сюди приїжджати кожний кожних нічних чувань. Пан Микола лише один із численних прикладів тих чудесних змін, які відбуваються у страчі, за руки служіння Богові у страдецькій парохії, молодого священника отця Івана, чудо фізичного і духовного, що стаються із людьми на святій страдецькій горі, скріплюють у вірі, надії і любові. Духовне оздоровлення для мене це є найважливіша подія того ж в тому житті, тут у страчі тої чи іншої особи, яка приходить. Це, це є найбільше чудо, яке я вважаю. Е, можна відзначати дуже багато фізичних чуд, але я, як священник, завжди е, зазначую ось ці духовні зцілення. Вона може залишитися з тою самою вадою, якою вона прийшла, але йдучи додому, вона не нарікає, вона не ремствує, вона не стряхає свій хрези і каже, я не задоволена, я не хочу, я не можу. Так вона тішиться. Що Бог їй дав, бо завдяки тому Христу вона його по-іншому побачила. Духовне і фізичне життя Ніни висіло на волосинці. Молода жінка розповідає, що зараз ціла прірва віддаляє її від колишнього життя, в якому були і наркотики, і алкоголь, і спроби самогубства. Ніна не ходила до церкви, але несподівано погодилась на поїздку в страч, яку організував її сусід. Їй, мабуть, частіше за інших потрібно просити ласки у Бога на святому місці, аби знову не піддатись спокусам. У мене завжди був неспокій, я ніколи не було, щоб я завжди була чимось задоволена, щаслива, щоб було все так, як я хочу. Я завжди хотіла чогось, я не знала, чого я хотіла. Знаєте, я з одної сторони не старалася робити людям погано, але в мене не виходило добре. Найгірше я любила своїм ближнім. У я... мене не було Божого миру. А як каже отець Іван, там, де нема Божого миру, там перебуває, ну, знаєте хто. Приїхала сюди. ну Щось, щось воно сталося, що мене почало сюди тянути. Сила якась. Отой Дух Божий, він тут однозначно є і без страчу я, я собі уявляю, як би я далі жила. Пане Василі, який привіз колисніну у страч організовує поїздки прочан з Самбірщини щонеділі. За декілька років з його ініціативи. Тут побувало близько 14 тисяч людей, спостерігаючи за змінами, які відбуваються з ними, каже пан Василь, змінювався і він сам. Став поміркований і спокійний. В першу чергу Зумів людей, як правильно сказати, розуміти, і чути їх, чути, що вони є. Бо інколи ми по житті не бачимо. Ми миттєво біжимо і не бачимо простору коло себе, що то не наше, і ми. Йдемо собі по своєму шляху і не бачимо, що хтось стоїть і потребує. Отвого От слова, і більше нічого. нині, інколи слово можна вилікувати людину. Та енергетика, яка тут закладена верхніми силами Господніми, вона дає настільки легкість людям, бо люди переображуються, повертаючись додому. Невпинним потоком йдуть і їдуть люди у страч, щоб через сповідь примиритися з Богом. Випрошують біля чудотворних ікон Божої Матері, Нерушимої стіни та успіння Пресвятої Богородиці, ласк і заступництва. Це ікона Матері Божої Нерушимої стіни. На жаль, вона не дійшла до нас в оригінальному вигляді. Оригінальна ікона в часах Другої світової війни або відразу по війні зникла. Ми маємо копію, хоч, зрештою, для Бога немає значення, тому що. Маємо в практиці сотні випадків, коли біля копій люди отримують ласки і благодаті. Друга ікона знаходиться в Захристиї, Це є ікона успіння Пресвятої Богородиці. Дуже часто вилікували люди раки, дуже часто люди, які не могли мати дітей, вагітніли і буквально ставали на раз одного-два рази, щоб людина вже на другий раз їхала і дякувала Господу. Богу. дуже часто в нас була такі ситуації, що людина обійшла всі суди, де тільки можна дещо. Обе не вона програвала всі суд проживала, і дітей від неї забирали, і в сім'ї були такі розрухи. Але тільки дякуючи матінці Божої щось і цим молитвам, і тим, що ми завжди спільно молимося, якось так Бог оберігав і вертався от тій людині, що на втратила. По-різному люди дізнаються про святу страдецьку гору: хтось з книжок чи з інтернету, хтось від родичів чи товаришів. Саме так дізнався про страч підприємець зі сколи Володимир. Разом з дружиною вони просили у Бога дитину, і Господь вислухав їхні благання. Ті місця треба приходити і вірити. І коли є бажання, віра, і навіть долаючи кожен раз 140 кілометрів в один бік, ми досягли до добилися тих речей, що в принципі в родині в нас все поправилося, і слава Богу, вже підростає синок святик, йому вже два роки. А попри то все, ми, я постарався розказати то максимально багато в нашому місті з і багато людей поїхало сюди. Не раз проходив Володимир, як і тисячі інших пручан. Стр... Радицьку хресну дорогу у византійсько-українському обряді. Хресна дорога складається з 15 стацій, кожна з яких символізує етапи сходження Христа на Голгофу і завершується воскресінням. Першу суботу місяця увечері у будь-яку пору року люди проходять хресну дорогу, проводячи у страчі нічні чування. Сотні свічок освітлюють шлях мирянам, які єднаються в прагненні наблизитися до Бога і очиститися від усього гріха. Саме на благословенні горі мучеників прочани вірять, що їх молитва за себе і своїх рідних має чудодійну силу. Саме тому бути священником у стратчі – особлива місія. Священик це є такі, якщо він віддається постійно в руки Божі, Господь ним орудує, відсікаючи зло і очищуючи від зла також тих людей, які приходять, тобто даючи їм чистоту сили, витривалості, терпіння їх їхньої власне такої наполегливості у своїх бажаннях, намірах і здобутках до царства небесного, тому. Для мене, як і для Бога, ці душі є абсолютно цінними, великим, великим здобутком. Бо ти розумієш, що ти стаєш співучасником спасіння душі, а це найбільша насолода, яка може бути для священника, Я думаю, і для кожного християнина. Страч змінив на кращу долі багатьох людей. Аби підтримати святе місце, люди мають не лише брати, а й віддавати, хто що може страчу. Сюди ми повинні вкладати любов, працю. Ко хто може кошти, не маючи час, щоб ту зберегти, підтримати в чудовому стані ту це святе місце і ту пам'ятку архітектури. Приїхав сам, приведе одного, двох трьох. Тому що ще кожен один двоє троє приведуть, і тому тоді суспільство очиститься і оздоровиться. Щоразу до страча приїжає все більша кількість людей. Тому отець Іван мріє про те, аби вже в недалекому майбутньому страч став центром паломницького руху у Львівській архієпархії. Особливі наміри щодо страчча і у архієпископа УГКЦ Ігоря Возняка ми бажаємо щоб цей паломницький центр розбудувати, щоб він зростав. Ми би хотіли, щоб внизу побудувати ще одну церкву гарну також цілий центр розвинути, де б люди могли прийти також заночувати і бути собі кілька днів, щоб насамперед духовно зцілятися і духовно збагатитися. На мапі України село Страч позначено крихітною крапочкою. Якби Бог створював свою мапу, страч мав би величину співрозмірну зі святою землею. Для тисяч людей це місце є доленосним і уособлює найвищу духовність, а оскільки обране воно Богом залишатиметься святим назавжди. З нами літо, чи весна, чи весна? Поруч матінка свята, свята свята захисти нас від біди, нас від біди. біди, з неба сонечком зійди, ясна зіроніка сія, бачиться уся земля, ти Oh, I'm a man, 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 divo,